Який принцип роботи? Так що про газ забуваємо, переходимо повністю на, на такі дров'яні котли. Розібрали лежак і під кутом дев'яносто градусів зможемо прямо із даху це все діло почистити. Скільки у нас знаходиться тут сажі, просто нереальна кількість. Ось покажи, скільки там попілу. Це все діло, я вам нагадую, дуже небезпечно. От покажи доски зверху, да, перекриття. Горіло дуже ефектно. Ще одне відро сажі. То ефект дійсно класний. І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні буде нестандартне, але, я думаю, дуже цікаве та інформативне відео. Сьогодні ми будемо чистити димохід в нашому будинку, який знаходиться позаду мене.
Тато, від'яви мені.
Тихенько, тихенько, стій, добре.
Как ти мені від'яви?
Проживаємо ми в селі, опалюємо будинок тільки дровами, газом фактично ми взагалі не користуємось. Так що зараз у нас стоїть задача почистити наш димохід, тому що виникла у нас проблема така: при підкиданні дров і при відкритті дверці починає вже йти дим. Тобто наш димохід повністю забитий і вже потрібно терміново провести чистку димоходу. Отже, зараз ми цим і займемося. Для даної процедури я замовив у собі отакий набір від компанії Savent. До речі, посилання я залишу внизу під відео. Кому потрібно буде, ознайомлюйтесь. Отакий у нас приїхав роторний набір для чищення димоходу. Ну, тобто турбощітка. До комплекту в нас входять гнучкі ручки. Вони у нас довжиною по, по одному метрові. Їх у нас шість штук, тобто димохід довжиною шість метрів ми запросто зможемо даною щіткою почистити. Так що приступаємо до розпаковки. Роторний набір турбо. Так, це все запаковано в чехол, що є досить зручно. Отакі у нас нейлонові гнучкі палиці, да? Як їх правильно назвати. Зараз ми до них повернемось. Так, інструкція. Зараз ознайомимось.
І ось е, безпосередньо сама наша турбощітка, да, з поліетиленовими е, такими е, поводками. Да. Ну, те саме, що на, на бензокосі, на бензотримері. Тобто отакі пластикові у нас пластикова щітка. Зараз покажемо, як воно між собою з'єднується. Ну, також в комплекті є ключик, що є досить практично. Ця насадка в нас приєднується до шуруповерта або до дрелі. Зараз ми її зафіксуємо і продемонструємо, як це все діло у нас працює. Так, син, потримай. Так. Отакі у нас є фіксатори. Дивіться, як вони виглядають і яким способом воно у нас підключається. Отак воно зафіксувалося і, в принципі, надійно нічого у нас не, не випадає, да? Все тримається. Тобто зараз ми з'єднуємо і, ну, продемонструємо, да, дану щітку, як вона е, візуально працює. Адаптер зафіксували. Зараз підключимо, протестуємо нашу щітку за межами димоходу, подивимось, який, який принцип роботи. Так, фіксуємо і пробуємо тестувати. Дивіться, друзі, як воно, який принцип роботи. Я думаю, наглядно видно. Так що, друзі, зараз ми перемістимося до нашого будинку, покажу, яким ми котлом опалюємо, якими дровами і так далі. Також від компанії Савет нам приїхав отакий порошок нового покоління для немеханічного видалення сажі, смолистих відкладень у димоходах та твердопаливних котлах. Даним засобом ми вже покористувалися. В принципі, за першого користування ефект дійсно вже був, тому що, ну, я вам вже говорив, що коли дрова підкидали, то у нас йшов дим, тяги не було і, ну, дуже холодно було в будинку, тому що не було просто горіння, просто йшов дим в будинок, не було чим дихати. Так що зараз ми перемістимося в будинок, далі все розкажу, покажу і почнемо працювати нашою турбощіткою. Так що далі буде цікаво. По традиції ставте подобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте дане відео, а також діліться з друзями. Пішли в будинок. І так, народ, знаходимось ми вже безпосередньо біля нашого котла, біля нашої грубки. Отаким способом опалюємо наш будинок. В принципі, дуже тепло, газом взагалі не користуємось, а дрова постійно, скажімо так, є в наявності, тому що там регулярно чистимо посадки. Поки що проблем з дровами немає.
Ну і е, коефіцієнт корисної дії, тобто е, швидкість опалення, швидкість е, прогрівання будинку набагато краще, чим, чим тим, тим самим газом. Так що про газ забуваємо, переходимо повністю на, на такі дров'яні котли. Ну, це саме, самий примітивний, скажімо так, зараз тут вогня немає, тому що повністю затушили пічку перед, перед чисткою нашого димоходу. А даним засобом дійсно ми користувалися, тобто е, одна-дві столові ложки на е, сім-десять кілограм е, твердого палива, тобто дров. Ось, до речі, бачите сліди, сліди диму, тобто те, що я вам розказував, при відкритті дверки вже повністю е, димохід наш забитий і тяги не було, не було тепла, не було горіння, тому що немає ходу диму, скажімо так. Так що даний товар я дійсно рекомендую, вже попробували, щоб, щоб не було питань. Це все дійсно працює після першого разу. Але все-таки фізичний, фізичну чистку потрібно все-таки виконувати, прибирати нашу сажу для того, щоб не було горіння, не було, скажімо так, зайвих проблем. Бо, чесно кажучи, інциденти вже були і наш димохід, сажа загорілася і репнула сама труба. Ну і виникла в нас в будинку пожежа. Так що слідіть за цим, цим ділом хоча б раз на рік. А, я думаю, що можна двічі навіть е, таку процедуру потрібно виконувати. Так що це, в принципі, розказав, показав. Закриваємо і переходимо до нашого очищення димоходу. Там, до речі, у нас на плиті стоїть автоклав, там батьки виготовляють тушонку. Так що все, все і зразу, <laughs> весь процес відбувається. Переміщаємося на наш дах. До речі, хочу показати вам, раніше ми проводили чистку таким способом. Там стоїть, ну, прикрутили дві доски і е, палицею, ну, звичайною палицею намотані там були пляшки пластикові. І е, зверху ми це все діло е, чистили. Е, так як зараз зима і дуже слизько і небезпечно туди лізти, і, якщо чесно кажучи, нема такого в мене бажання, е, то даним набором, даною турбощіткою ми зараз е, розібрали лежак і під кутом дев'яносто градусів зможемо е, прямо із даху це все діло почистити. Так що будемо зараз пробувати. Так, знаходимося ми вже на даху. Тут знаходиться наш лежак. Розібрали ми декілька кирпичин для того, щоб вниз прочистити до грубки і вверх наш димохід. Ось, до речі, дивіться, скільки у нас знаходиться тут сажі. Просто нереальна кількість. І це все діло потрібно почистити. Зараз порахуємо, скільки ми тут відер звідси винесемо. Так що починаємо працювати. Так, народ, що я вам скажу? Тут просто, просто жах.
Отаке от повне відро ми вже вибрали, і це ми ще не чистили нічого. Так що зараз винесемо і почнемо працювати. Подивимося, скільки у нас вийде звідси е, сажі.
Що відпало?
Он, диви, кирпич.
Цегла. А не було ще новішої курточки, Давид?
Ні.
Не було?
Ні.
Так ти ще новішу вдягни, білу бажано, щоб сажу трусити. Треба в білій курточці.
Ну, пішли, пане. Пані.
І так, народ, зараз будемо приступати до чистки. Є в комплекті поліетиленова плівка для того, щоб можна накрити було е, наш лежак, да? І щоб попіл до нас не летів, <laughs> не летів нам в лице. Так що е, починаємо з'єднувати і починаємо працювати. Попілу ви саме бачили, скільки було в лежакові. Так що і без чисток тут потрібно його регулярно вибирати. Так, зараз ми під кутом дев'яносто градусів будемо вставляти нашу турбощітку. Так, попали. Так, з'єднуємося і пробуємо працювати. Так, великі оберти.
Тато, я зараз дам інструкцію. На. На ось, тато, інструкцію.
І так, народ, у нас день наступний, скажімо так, стався у нас <laughs> невеличкий казус. Справа в тому, що наша, наш димохід до кінця не вичах, і ось бачите, видно, поплавилась наша турбощітка. Ну, не сильно, там буквально пару міліметрів воно е, отак трохи спортилось, але на швидкість це не буде впливати. Е, пройшла у нас доба після того, як ми почали чистити. Е, до речі, топили ми газом, і ось дружина підтвердить, що в будинку було дуже холодно. Так що дрова є дрова. Продовжуємо далі. Час пройшов, я думаю, все вже нормально у нас вичехло. І будемо продовжувати нашу чистку. Починаємо працювати далі. Так, зараз дуже зручно. Кут дев'яносто градусів. У нас вийде ціла епопея, цілий фільм з цією чисткою димохода. Ну, треба показати так, як воно є. Без лишніх прикрас, скажімо так. Угу. Треба попасти ще в трубу. Та йо-моє, оцей.
Так, труба ось. Є. Так. Так, ну воно так входить, в принципі, без проблем. Так. Ну, нормально. Так, давайте добавимо. Буду весь грязний, да? Диви. Чи воно відстирається?
Ну як же?
Відстирається, попив?
Да.
Так.
Ну, а где тебя крыса взялась?
Криса?
Не, крыса.
Да.
Да.
Так.
Когда ты дах делать?
Десь взявся. Так, під'єднуємо ще один метр. О, пішло. Диви.
Угу, угу, угу. Угу.
О. Так, додаємо ще один метр. Так. Є. Та щось сипеться, в принципі, да? Диви.
Угу.
Пилюки багатенько.
О, какие.
Вітер, да?
Ще й погода зіпсувалась, да?
Да, погода портиться кожного дня. Подавать, бо кут гострий. Диви що.
Ой-ой-ой. М.
<coughs> Диму, <coughs> точніше попілу багато. Так, додаємо ще метр,
Можна тато так дивитися? Тато, можна ти?
щоб почистити все. Так, працюємо далі. Щітка наша вже біля самого верху, мабуть, да?
Вийшла на...
Починається вібрація вже. Так, додамо зараз ще один метр, подивимось, чи вийде у нас е, наша щітка уверх труби. Так, вставляємо п'яту нашу метрову штангу, чи трубку, як правильно сказати. Ось, ось покажи, скільки там попілу. Вже. І це ж ми вибирали з вами повністю все відро.
Подай відерце. Чи ти зараз пишу?
Та давай зараз, мабуть, зараз трошки почистимо, да? Чи вкинемо відро. Це ми тільки прочистили три. А, ні, чотири метри, так, виходить? чотири метри. Подивимося, скільки попелу на чотирьох метрах на стінках труби накопичилось попелу. Ну, ефект вражає, я вам скажу. Так ти не прочистиш його е, палицею, ціпком, да? Е, шморгаючи якимись пластиковими цими, то ось це по першу чергу буде е, довше і менш ефективно. Тут на обертах вона цю турбощітка робить, звичайно, гарну, гарну роботу. Якісь смолисті згустки, відкладення. Дивіться, що, що в нас в димоході. Це ж це все діло, я вам нагадую, дуже небезпечно. От покажи доски зверху, да, вон перекриття.
Ну, да, видно, що тут горіло.
Це все діло горіло дуже ефектно.
Тому очищайте свій димохід вчасно і ефективно, тому що це все дуже страшно, я вам скажу. Ну, майже відро, диви. Так, не майже, а відро. Ми зараз піднімемося до гори повністю. І потім е, повторно будемо е, прибирати по одному метру і повторно будемо ще раз чистити.
Тато, поки що виніс.
Хватить, так? Да?
Да. Бо
Та диви, відро.
тато поки що все виніс.
Це вже друге. Ну, всього, я маю на увазі.
Всього два відра. Ну, дивіться, народ. Повне відро. Це ми почистили ще тільки е, чотири метри. Далі ще будемо підніматися, подивимося, як, як там вийде в нас е, прочистити зверху. Тобто результат на лице. Відро попелу. Це вже друге відро. Перше було в лежаку, друге ось із труби. Так що продовжуємо далі працювати. Далі покажемо, що у нас вийде в загальному після чищення. І, і що вийде по результатах, да? По ефекту. В кінці відео покажемо, як горять наші дрова. Е, ну, так що далі буде, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.
Що-що?
А що це таке?
Не знаю.
При чому?
Поклади краще.
А від чого може воно ото відпородить?
І так, друзі, дивіться, вон знаходиться наша турбощітка, довжина п'ять метрів, ну, знаходиться десь пів метра ще вгорі, знаходиться на такій висоті. Тобто зараз продовжуємо почистимо ще зверху і потім підемо ще плавно, е, по, по кожному метру будемо збавляти і будемо ще е, повторно очищати наш димохід.
Ти сам спустишся?
По метру прибираємо і ще раз додатково очищаємо повторно.
Я спущуся. Пока, ма.
Пока.
Пока.
Помалу там.
Народ, продовжуємо нашу роботу. Димохід ми наш прочистили, пройшовся ще раз повторно до самого низу, тобто там десь ще піввідра в нас е, сажі натрусилося. <clears throat> Далі що ми робимо? Тепер ми будемо чистити е, наш колодязь, який йде е, в нашу грубу, тобто в будинок, в кухню. Так що там також, я думаю, назбирається немала, немала кількість сажі, то починаємо працювати. По щітці в нас, що у нас? Ну, з нею все нормально, в принципі, проблем, проблем немає, дивіться. Тобто, починаємо працювати.
Ого.
Зараз сажі буде такої, що капець. Дивіться.
Угу. Капець.
Так, ну що, народ, от і все, в принципі. Цей колодязь ми прочистили, да, я покажу. Тут поки що пилюка. Ну, в цілому я скажу, що щітка справилась ідеально. Вже знизу ми вибрали з лючків вже ще, ще одне відро сажі. То ефект дійсно класний. Так, ну тут бачите, чисто. Труба чиста. Чітко. Тут треба ще додатково очистити лежак. Тут е, дістати совком, підчистити. Я думаю, буде нормально, буде все чітко. Так що отакий в нас, отака в нас чистка відбулася. Основну роботу ми зробили. Ну, як ви самі бачили, все, все працює ідеально. Тобто, ну, які можуть бути питання, якщо все в нас вийшло. Так що обслуговуйте свої е, димоходи, свою опалювальну систему правильно, вчасно е, і не будете знати проблем. Е, що в нас по щітці, е, по даній турбощітці, в принципі, ну, я ж вам вже говорив, що не допускайте помилок, які допустили ми. Проводьте всі роботи, всі процедури після повного остивання е, вашої, вашого димохода, пічки і так далі. Це робочий орган. Е, При необхідності, при його ізносі можна його просто замінити і все. Оці е, щітки. Е, По самих оцих, як вони у нас правильно називаються, е, гнуч, гнучкі ручки, правильно? Правильно. Так. В принципі, по них питань ніяких немає, все нормально. Ну, понятно, що трошки воно покоцалося, але все чітко. Ну, все працює так, як треба. Роботу ми зробили швидко, якісно і правильно, я так вважаю. Так що даний набор від компанії Savent я можу якби сміливо рекомендувати е, до купівлі, тому що е, штука класна, ефективна і головне, воно е, свою роботу робить. Посилання на компанію Savent я залишу в описі під цим відео на дані товари, так що кому потрібно, замовляйте. Так що, друзі, на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, обов'язково оформляйте підписочку, не халтурте. Зараз ще після цього покажу, як ми вибираємо сажу з наших лючків, з нашої грубки. І також фінальний завершальний етап, да, як буде горіти наша пічка, наша плита після даних процедур. Так що на цьому все. Все буде Україна. Повен пакет.
Да.